Президент гандбольного клубу «Карпати», який нині керував діями гандболісток, Олександр Ледида. Пане Олександре, поділіться, будь ласка, враженнями від цього матчу. Як вам відчувати таку незвичну для себе роль?
Ну, це так сталося, тому що у нас головний тренер в Збройних силах, а другий тренер сьогодні чекаємо поповнення в сім'ї, тому так сталося, що прийшлося. Але ми в минулому році у угорській лізі грали, там також тільки я міг виїжджати, так що для мене це нове. Особливо, коли команда сильна, зіграна, і набагато легше, ніж коли програвати або дуже рівна команда.
Яка ваша така перша оцінка по свіжих слідах матчу проти Рівного перемоги?
Ну, хороша команда Рівне. Вона робить так, перші кроки у великому гандболі. Вона з кожним матчем додає, це показує. Зрозуміло, що і треба працювати, треба з ігроками селекцію якусь кращу для того, щоб боротися за призові місця, але команда дуже цікава.
Що можете сьогодні виділити в грі власних підопічних?
Ну, вони виконували вказівки на полі розігруючої капітана команди. До ігри готувались відповідально, були проведені в Закарпатті контрольні матчі з хлопцями. Тут більш-менш дівчата були готові. Сьогоднішній результат показав, що вони досить нормально, збалансовано грали і грали на результат.
Пане Олександр, дякуємо вам і вітаємо ще раз з перемогою.